Так, плиточники, ви не знаєте, який кутовий гравер купити? От приїхав спеціально в Universal Tools, і ми детально, нудно, довго розповімо, а що вони собою являють, які плюси і мінуси, і що купити. Про що ми будемо казати? Все, що є на ринку. Це помагатор, це Rizachok, це Proxxon акумуляторний, Proxxon мережевий, Dremel, Bosch, Pomogator акумуляторний, навіть полішер будемо е, роздивлятися про комплектації, про витратні матеріали, про недоліки, про переваги, про ціну. Все буде на каналі YouTube. Що скажеш?
Я скажу, послухайте і подивіться це відео, але е, краще не нас слухайте, а краще прийдіть в магазин, візьміть цей інструмент в руки і оберіть те, що вам подобається. Тому що все, що ми сказали, це суб'єктивні, е, ну і суб'єктивно, і об'єктивно, і з відгуків і майстрів, і з нашої особистої практики. А, а краще всього вам обирати і вам вже ним працювати. Ми просто е, допоможемо вам тому таку інформацію, щоб вам було легше.
Ну, я про інструменти, Валера про магазин, все правильно, але не це головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!
Героям слава!